Вітаю вас, діти! Послухайте віршик. Йшло курчатко по травиці, щоб напитися водички, та й зустріло там жука. Це пригода ось така. А жучок той був з рогами, і курча втекло до мами.
Курчатко – це маленька кругла пташка, вкрита м'яким пухом, найчастіше жовтого кольору, хоча бувають і біленькі, рудуваті або навіть сірі курчата. У нього маленька голівка з чорними блискучими оченятами, коротенький жовтий або помаранчевий дзьобик, лапки тоненькі, з трьома пальчиками вперед і одним назад. Курчатко виглядає дуже ніжним, пухнастим і беззахисним, але воно швидко бігає і весело пищить, пізнаючи світ. Сьогодні, дітки, я вам пропоную намалювати це гарненьке курчатко. Для роботи нам знадобиться аркуш білого кольору, пензлик, гуашеві фарби і стакан з водою. Починаємо малювати. Спочатку ми з вами намалюємо тільця курчатко. У мене курчатко буде жовтого кольору. Малюємо на аркуші паперу коло та всередині зафарбовуємо його жовтою фарбою. Для того, щоб нашому курчатку не було сумно, я намалюю ще два курчатка. Тільце ми намалювали, зараз будемо малювати голівку. Малюємо маленьке коло та зафарбовуємо його всередині. Тепер беремо коричневу фарбу та будемо малювати нашим курчаткам лапки. Малюємо внизу одну рисочку, другу рисочку і пам'ятаємо, що курчатка має три пальчики. Малюємо три пальчики. Зараз ми намалюємо курчаткам дзьобик. Беремо помаранчеву фарбу та малюємо ось такі маленькі трикутнички.
Чорною фарбою малюємо курчаткам оченята, ставимо ось такі маленькі крапочки. Тепер зеленою фарбою будемо малювати ось таку галявину. Примокуємо пензлик, малюємо наче маленькі кущики по всьому аркушу паперу. Ось такі гарні курчатка на галявині вийшли у мене. А тепер ваша черга малювати. До побачення!